Мариновані райські яблучка. Я підготувала яблучка, помила їх, взяла баночки, кришки з різьбою, накладаю райські яблучка у баночки. Заливаю окропом та залишаю на 20 хвилин. Потім цю воду зливаю та буду готувати сироп. Для сиропа я беру цукор та ставлю кип'ятитись на вогонь. Потім вливаю яблучний уксус. Гарячим сиропом заливаю баночки та закручую. Наші баночки з райськими яблучками готові. Можна зберігати при кімнатній температурі. Добре пасують як закуска та як самостійне блюдо.